Всім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал. В цьому відео пропоную разом зі мною розпакувати моє замовлення AVON по каталогу за січень місяць. Це моє перше замовлення. Друге замовлення також буде, але воно ще поки що в дорозі. Давайте почнемо. Почнемо з великих об'ємів. По-перше, я замовила ось такий засіб два в одному, шампунь гель для душу для чоловіків тропічні джунглі з ароматом шавлії і сандалового дерева в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Дуже приємний для очей <laughs> зелений колір. Аромат теж приємний, такий освіжаючий, підбадьорюючий, зелений, трав'янистий. Дуже багато, знаю, користуються і в якості шампуню, і в якості гелю для душу. Також замовила ще один гель для душу малинове задоволення з ароматом малини і чорної смородини. Замовляю цей аромат не вперше, дуже мені подобається. Насичений яскравий ягідний аромат, присутня гірчинка, характерна для ягід чорної смородини. Мені дуже подобається. Він не завжди представлений в каталогах, тому з задоволенням замовила. Далі покажу вам набір із трьох пін для ванни. Я їх замовила не по каталогу, а по фокусу. Там була якась дуже хороша пропозиція, тим паче, що піни для ванни об'ємом п'ятсот мілілітрів в запасах у мене закінчилися, тому вирішила взяти. Перша піна для ванн з цього набору — це піна Любов в Парижі з ароматами троянди і амбри. Є одноіменний гель для душу в цій лінійці. Аромат дуже насичений, східно-квітковий, дуже надовго залишає після себе аромат в приміщенні. Дуже багатьом насправді подобається. Ну, для мене він занадто різкий, цей аромат, але знаю, що в нього є багато любителів. Друга піна для ванни з ніжним квітковим ароматом, аромат квітів вишні і орхідеї, ось такого ніжного рожевого кольору. Такою піною для ванни я не користувалася. І піна для ванни Good Night з ароматом бергамота і ванілі. Доброї ночі. Солодкуватий аромат для розслабляючої ванни.
Ще замовила ось таких два дитячих засоби: шампунь гель для душу з кавунчиком і дитячий гель піна для ванни з полуничкою по двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм для діток від трьох років. Приємні аромати, гарно піняться, не викликають сліз, дітки користуються з задоволенням. І ще взяла ось такий для хлопчиків шампунь-гель для душу двісті мілілітрів з лінійки Marvel Spider-Man. Таким користується мій син. У мене ще залишилась туалетна водичка, і тому добрала ще один шампунь-гель, щоб був наборчик. Аромат тут вже зовсім не дитячий, нагадує мені чоловічий парфюм. Далі покажу вам два засоби по догляду за ногами. Взяла ось такий крем для ніжок, відновлюючий для потрісканої шкіри, сімдесят п'ять мілілітрів, дуже багато позитивних відгуків, дійсно такий робочий крем, хто ще не знав. І взяла ось такий скраб кремовий для ніжок з ментоловим ароматом. Аромат нагадує або зубну пасту, або аромат такої м'ятної жвачки. Далі покажу вам два креми із лінійки N U. Два одинакових креми, два денних для віку від сорока п'яти років з ес пі еф двадцять п'ять. Вони збагачені протинолом, як і всі креми даної лінійки. Взяла про запас, тому що в мене залишились два нічних, тому добрала два денних. Також є у мене клієнти на них, я і сама час від часу користуюсь, дуже хороші креми. Далі покажу вам ось такий тональний крем із теж з лінійки Lux ес пі еф двадцять. У мене нюдовий відтінок, Nude Body. Також взяла в запас, тому що вже нічого не залишилось. Дуже хороший крем, дуже гарно лягає, Скриває, приховує недоліки, не забивається в пори, не створює ефекту маски, надає сяйва шкірі, так як містить S P F, але для моєї сухої, <laughs> втомленої вже досить вікової шкіри це просто знахідка. Він дуже шикарно виглядає на обличчі, ось, і коштує кожної своєї копієчки. Далі покажу вам ось таку новинку ще придбала, також нюдовий відтінок. Це мінеральна розсипчаста пудра. Ось дуже така невеличка, компактна, шість грам тут. Розсипчасті пудри дуже люблю. Компактними я не користуюсь, так як у мене шкіра схильна до сухості, і в мене їх дуже часто видно на обличчі, а розсипчасто не видно. Вона вирівнює тон, надає шкірі також природного сяйва. В каталозі заявлено, що містить S P F п'ятнадцять і підходить для чутливої шкіри. Далі в моєму замовленні були ще два ось такі бальзамчики для губ, зволожуючі з лінійки Avon Care. Разом з гелями для душу я взяла їх по гарній ціні. Далі покажу вам декілька тушів. Останнім часом якось не було, особливо перед Новим роком, туші в каталогах. Ось клієнти запитували, взяла чотири штучки туші Super Shock, екстремальний об'єм для ефекту накладних вій. Силіконова досить така крупна щіточка. Ось, але є клієнти, які її час від часу замовляють. сто тридцять дев'ять гривень на сьогоднішній день це дуже гарна ціна для туші. Також придбала ще ось таку туш, легендарна довжина. До речі, всі туші в Avon останнім часом йдуть відтінку Blackest Black, тобто чорніше чорного, дуже насичений чорний відтінок мають. У неї силіконова така досить тоненька кісточка.
І ось таку туш взяла в її без меж. У неї кісточка вигнута, теж силіконова, але вигнута. Цієї туші у мене було дві штучки, одну сьогодні віддала уже клієнтці. І перед Новим роком, коли можна було замовити туші тільки в обмеженій кількості, я тоді мала змогу замовити п'ять тушів, я взяла п'ять ось такої туші, і в мене вже не залишилось жодної. Клієнти за нею повертаються другий, по другому разу. Ось так вона виглядає. Якщо ви ще не спробували, обов'язково зверніть увагу. Дуже її хвалять, цю туш. Також в моєму замовленні було ще дві підводки для очей Супер Акцент. Це підводка фломастер. Тоненькі чіткі лінії малює, не розмащується. Досить стійка. Теж її клієнти дуже полюбляють. Одну вже віддала клієнтці. Ще покажу вам декілька парфюмчиків. В цьому каталозі була вигідна ціна на парфюми об'ємом сто мілілітрів. Взяла поки що дві парфумовані водички Today по сто мілілітрів. Також Зіслав, це аромат більше на літо, буду пропонувати клієнтам. Аромат такий свіженький, трав'янисто-зелененький. Взяла також класичний персів в об'ємі сто мілілітрів. Дуже давно в мене не було. У мене був персів п'ятдесят мілілітрів, я його продала недавно, тому вирішила повторити. Ще також по якійсь спецпропозиції для клієнтів я могла замовити два аромати по тридцять мілілітрів за по дев'яносто дев'ять гривень. Туалетна водичка Full Speed, цитрусовий такий свіжачок в об'ємі тридцять мілілітрів, нехай буде, навіть комусь на подаруночок підійде. У мене є декілька родичів студентів. І друга водичка персів класичний в об'ємі тридцять мілілітрів. Ось, теж вирішила взяти, не відмовлятися. На сьогоднішній день це хороша ціна. Ще по каталозі у мене був замовлений ось такий годинник. Годинники я дуже люблю. Прийшов він, покажу вам, ось такій упаковочці. Упаковка у нас фіолетового кольору. Сам годинник називається Фобі.
Ось він заявлений як синього кольору, але я б не сказала, що це синій колір, це такий синьо-сіруватий колір. Він йде з ефектом омбре, тобто <laughs> одна половинка браслету йде світлішого кольору, друга темнішого. Він у нас силіконовий, ця пряжечка, і сам годинник йде металевий. І цифри, як бачите, сріблястого такого кольору. Коштував він в каталозі п'ятсот з копійками, і мені, мені на свої гроші дуже сподобався. З задоволенням буду носити, годинники дуже люблю. Останнє, що вам покажу, це буде мій комплімент за замовлення. Від суми замовлення залежить і, звичайно, кількість продуктів. У мене вийшло замовлення на другий рівень. Тобто я отримала за двадцять гривень ось такий шампунь. Шампунь з аргановим і кокосовим маслами, чотириста мілілітрів об'єм для сухого, втомленого, тьмяного волосся. У нього дуже класний аромат. До нього йшов ось такий крем для рук в об'ємі тридцять мілілітрів, лінійка Planet Spa з екстрактом чорної ікри. І за наступних двадцять гривень мені прийшла ось така масочка з цієї ж лінійки з аргановою і кокосовою олійкою в об'ємі триста сімдесят п'ять мілілітрів. Масочка білого кольору, дуже густа. Ось, бачите, навіть не рухається з баночці. Аромат. Аромат дуже класний.
Ось, ось таке було моє замовлення. Е, ще останнє, що покажу, це прийшли мені ще ось такі пробні зразочки, новинки і в Become жіночої парфумованої водички, і новинки в лінійці Full Speed для чоловіків Full Speed Electric. Що хочу сказати, я трішки поносила ці аромати. Full Speed Electric не нагадує класичний Full Speed взагалі. Він більш такий різкуватий, більш насичений. Він нагадує, скоріш за все, із лінійки Full Speed Max Turbo, хто знайомий з даним ароматом, але аромат класний, підійде і для молодих, і для мужчин постарше, в принципі, непоганий, можна так сказати, в дусі Avon. Ось. А Eve Become мені показався дуже легким, дуже ніжним, дуже жіночним, дуже романтичним, хто любить легкі солодкуваті аромати. Ось. На листівочці у нас заявлені ноти акорд Butterfly Blossom, гарденії, мускус. Пам'ятаю, що в каталозі я бачила аромат яблука заявлений. Ось, ну, якщо тут і яблучко є, є якісь фрукти, то воно таке дуже-дуже солодке. Теж нічого такого оригінального, так сказати, в цьому ароматі я не почула. Звичайний аромат, непоганий, ось, гарно оформлений флакончик. В принципі, я не впевнена, що буду брати для себе повну версію. На цьому хочу з вами попрощатися. Дякую всім за увагу. Скоро обов'язково зустрінемося в наступних відео. Бережіть себе. Всім пока-пока.